Уже вчетверте Сіверська земля радо зустрічала юних боксерів з різних міст України. В цьому році учасників було близько 80. З таких міст України, як Славутич, Путивль, Дружба, Ніжин, Чернігів, Шостка і, звісно, господарі рингу новгород-сіверські спортсмени. У перший день чемпіонату перед початком півфінальних боїв пройшло урочисте відкриття змагань. Завідувач сектору з питань сім'ї, молоді та спорту Новгород-Сіверської районної державної адміністрації Неля Чугаєва привітала всіх учасників, тренерів та глядачів з цією значною для району спортивною подією.
Від імені Новгород-Сіверської районної державної адміністрації я щиро вітаю всіх з початком четвертих змагань «Сіверський ринг». Я розумію, що всі нетерплячі, всі хочуть побачити вже справжні бої, тому хочу сказати, що ми щиро раді вас вітати завжди у нас у Новгород-Сіверському. І побажати я хочу, щоб наші судді були справедливими, щоб наші боксери показали свої найкращі результати, щоб глядачі подивилися яскраві прекрасні поєдинки і нехай переможе сильніший.
Щороку змагання з боксу проходять в спортивному залі Новгород-Сіверської гімназії номер 1. Директор цього навчального закладу Віра Мокрякова побажала всім спортсменам гарних особистих результатів.
Шановні учасники, присутні, гості, я завжди хочу побажати, щоб здійснились мрії кожного. Безумовно, хай переможе найсильніший, але на кожному етапі у кожної дитини є своя вершина. Тому я бажаю вам, щоб ви кожен здолав ту вершину, яка перед вами на даному етапі стоїть. Удачі, успіху вам!
Не пропускає жодного чемпіонату з боксу, що проходять на Сіверському ринзі, один з організаторів Шосткинського спортивного товариства «Шкід» Олександр Кривуля.
Я от себя лично, от своих близких, от своей семьи я хочу большое спасибо огромное сказать организаторам, педагогам, кто выступил.
Після того, як пролунав державний гімн, розпочалися півфінальні бої. Першими вийшли на ринг дві сіверські спортсменки Анастасія Шпанюк та Валерія Єрошенко. Дівчата гідно провели бій і в результаті бойова нічия. У перший день чемпіонату ще 11 вихованців Віктора Балабка боролися за вихід до фіналу, і лише троє поступилися своїм суперникам. Наступного дня поєдинки були ще запеклішими, адже йшла боротьба за чемпіонський титул. Юні новгород-сіверські боксери Станіслав Ковальов, Богдан Балабко, Назар Хохленко, Данило Сисоєв, Богдан Ільющенко, Владислав В'язовик, Кирило Шпанюк та Андрій Тимошенко вкотре довели, що вони найкращі, виборовши перемоги у фінальних поєдинках.